Так, друзі, всім привіт! Вже в нас була ця пила Start Pro на тестуванні. Но магазин Дачник прислав мені до неї ще батареї четвірки. Отак ось можете глянути. Отак вони запечатані. Отут у нас є повністю характеристика. Можете побачити. Я їх зарядив. Батарейка приємна на дотик. Отакі у неї індикація заряду. Це макітовська посадка. А що тут у нас ось цього ще є? Я й не замітив. Нічого собі. Ну нічого собі! Капець, а я й не бачив. Дивіться, вони йдуть також як павербанк. Можна телефон заряджати. Круто. <laughs> Я не бачив, чесно. Макітовська посадка, три контакти. Для чого мені прислали? Магазин захотів, щоб я їх затестив. Тому що ставимо на пилу і побачимо, скільки ми напиляємо ними. Так, ну що, друзі, наложили отакий козел і пробуємо, наскільки ж нам вистачить батареї, щоб пропиляти таку стопку. Оп.
Так, не дуже легко пиляти цій пилці, тому що дрова осідають, прижимають ланцюг і відчувається, що їй труднувато, до речі, пиляти. Так, ну що, пропилюємо серединку. Так, на цю сторону. Так, є. Отак от. І ця сторона. Опа. Так, і давайте подивимось наш заряд. Ну, поки що показує всі. Поїхали далі. Так, ну що, докладаємо другий козлик наший. Опа. Ох ти, блін, іще одного не хватає. Зараз положу.
Так. Ну от і останній докидаю. І що, на другий заход пропоную вам. Давайте побачимо, що воно буде. Так, ну що, я забув, що мені ж треба було зробити відео і на TikTok, і на Instagram. Тому нам на YouTube залишається з другого козла тільки серединка. Ну, уви. Тому поїхали. Зажало конкретно. Зажало серйозно. Як ніколи. Чомусь думав, не вистачить заряду. А ну. Опа. Так. Що я вам хочу сказати, друзі? Пила мене дивує. Ви подивіться, скільки я вже напиляв. Два козла. Виходить один різ, другий різ і третій різ. Шість різів зробив. Тут показує, що типу сідає чи вже сівше. А тут залишається одна з половиною чи дві. Тому пропоную не накладати козел, а просто піти допиляти на сосні. Так, перейшов на сосну, бо я думаю, надовго не вистачить уже акумуляторів. Поїхали. Я ж казав.
Ні, ще є. Так, другий дрючок. От така товщина дрючка, щоб ви бачили. Буде й третій. Товстішим. Третій дрючок. Щось я рано списав пилку. Ні, ну це не серйозно. Приніс четвертий. А вона не здається. Не буду я її мучать, досить. Провіряємо. Щось там іще показує, але пилка реально сідає. А хоча давайте знаєте, що ми зробимо? Тут у неї дві швидкості. А давайте я на меншу поставлю швидкость. І побачимо, все ж таки, буде ще пилять чи ні. Цікаво просто. П'ятий дрючок і на меншій швидкості пила, бо вже на більше йде в захист.
Ні. Ні. Даже не буду. Мені її жаль. Сосни у нас вийшло п'ятнадцять кусків відрізаних. Товщина нормальна, майже один в один. Є там і товщі. А тепер йдемте до червоного дуба. тридцять хвилин роботи цих батарей. Відкинув сім хвилин те, що ходив, нагружав. Я ще стики не нарізав. Реально, батарейка показала себе непогано, но тут я хочу вам зробити таку корекцію. Пила по обертах менша, чим ті всі пили, які я тестував. Але вона якось збалансована. Це все пиляння було в козлу, плюс-мінус. Червоний дуб був от такий напиляний. Ну, може менший трошки, може більший. Але дивіться, яка купка. Це реально, я вважаю, супер показник. І знов таки, зроблю корекцію, що посередині відео ми зняли один різ на TikTok, один різ на Instagram і посерединці пропиляли другий козел на YouTube. Тому, в принципі, щоб ви там нічого не казали, оце так ця пила споживає. А якщо хтось не вірить, що вона стільки може реально напиляти, є відео тестування цієї пили, якщо я не помиляюсь, на батарейках ProCraft, високотокових, чорних. Перейдіть, або я закріплю посилання під відео, і ви побачите, що там сто з гаком різів також було на тих батарейках, але я пиляв просто на купі. Що хочу сказати по самій батарейці. Значить, батарейка сильно не нагрілася, на моє здивування. Ось тут же виход на Type-C, тут ось є вентиляція для того, щоб вона не перегрівалася, так розумію. Сама батарейка м, прикольно прогумована, класна індикація. І що тут у нас іще? І отут також написано про саму батарейку. Тут немає дати виготовлення, але є серійний номер. Ну, що хочу сказати, класно Start Pro нас дивує. Мабуть, треба собі такі батарейки все-таки залишити, бо тут є Type-C, а мені це в гаражі дуже потрібно. Кому потрібно такі батарейки, за посиланням на магазин Дачник і на таку пилу. Кріплю тут посилання на магазин і під відео. Тому, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей!